Всім привіт! Хто зі мною не знайомий, мене звати Інна, я провідник цвяхостояння, медитації та інструктор з йоги кундаліні та хатха-йоги. Сьогодні у нас буде практика кундаліні, медитація на розкриття нашої сердечної чакри. І якщо ви відчуваєте, що у вас там є певний біль, ви себе стримуєте, ви не хочете відкривати своє серце, ви боїтесь, це ваші нормальні відчуття. Я впевнена, що щось трапилося у вашому житті, якщо ви закрили своє серце. Але зараз ви можете відкрити своє серце всьому всесвіту, простору, довіритися. І саме з цими відчуттями, з цими можливостями дати собі змогу кохати, дати собі змогу більше відчувати і бути в легкості, тому що коли ми закриваємося, ми маємо дуже сильну тілесну напругу. А зараз ми це відпустимо, і ви відчуєте великий контраст того, як ви себе почували до цього, і будете відчувати після практики. Нагадаю, що якщо ви хочете отримати більш широкий і класний, чудовий результат, краще практикувати сорок днів, не перериваючись. Якщо ви пропустили день, починаємо спочатку. Тоді ви отримаєте максимальний ефект, тому що за одну практику ви не зможете накопичити настільки новий досвід, наскільки вам це потрібно. Ми будемо починати, кожен сідає в своє комфортне сидяче положення. Якщо ви відчуваєте, що у вас у попереку є певний дискомфорт, ви можете взяти подушку і припідняти себе трохи, або ж зробити собі опору об стіну, тому що нам потрібно буде сидіти у сидячому положенні одинадцять хвилин. Ви маєте вже на даний момент попіклуватися про себе і про своє положення тіла, щоб ці одинадцять хвилин були максимально корисними, кайфовими, розслабленими для вас. Що ми будемо робити? На кожну з частинок мантри ми будемо робити певний рух. Тобто сат – це намасте перед собою біля сердечної чакри. Далі кар, ми розводимо руки і наші пальці дивляться вгору. Тар, ми розводимо руки в сторони. Тобто сат, кар, тар. Мантра буде трошки пришвидшена. На початку ви можете не встигати, але потім ви увійдете в поток свого руху. Не поспішайте, рухи ваші мають бути плавними, очі прикритими і фокус на точку міжбрів'я. Може бути таке, що в процесі практики ви будете відволікатися і фокус вашого міжбрів'я буде кудись розсіюватися. Це нічого страшного, особливо якщо ви починаєте, відноситесь до цього як норма. І повертайтесь, коли ви усвідомите, що ви не спостерігаєте за вашою точкою міжбрів'я, повертайтеся на цей фокус. З часом ви відчуєте, що вам буде комфортніше і довше тримати ваш фокус тут.
Найбільше, найголовніше – це тримати зараз фокус на вашому серці, на русі руками і співати вголос, промовляючи вашу мантру. Так, ви вмикаєте всі свої ресурси вашого тіла, пробуджуєте енергію і розкриваєте вашу енергію, ваше серце. Зараз я вмикаю музику, прикриваємо очі, руки фіксуємо тут перед собою і пам'ятаємо, що ми змінюємо положення в процесі нашої мантри. Починаємо. Закриваємо очі, фокус на міжбрів'я.
Sat Kartar, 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 Sat Kartar.
Sat Kartar, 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 Sat Kartar.
Залишаємо руки Перед собою намасте. Носом робимо глибокий вдих. Видих. Дякуємо собі за сьогоднішню практику. Кладемо нашу праву руку на сердечну чакру, лівою прикриваємо і відчуваємо наше серце. Відчуваємо, як воно стає більше, ясніше, такого червоно-багряного кольору. Ви відчуваєте своє серцебиття, ви відчуваєте цей ритм, відчуваєте любов і тепло до себе, направляйте ці відчуття на себе, поступово відкривайте очі, повертайтеся сюди і можете зараз поставити це відео на паузу і просто лягти і розслабити своє тіло з більшим відчуттям до себе, з більшим піклуванням до себе. А я вам дуже дякую, всього кращого вам, сат нам!